Буде, наприклад, представлена картина, яка знімалася в кліпі з такою назвою «З тобою спокійно». Я цю картину придумала давно і якось собі так прописала, відложила її, ну, не, не малюючи. І коли мені позвонив, подзвонила режисер кліпу і сказала, що нам потрібна ти, нам потрібна а, картина, і я почула слова цієї пісні, я зрозуміла, що це та картина, яку я собі придумала. Ще одну картину, вже трошки з іншим сюжетом, теж «Похорони Путіна», яку ми плануємо зняти в фільмі Юрія Горбунова «Похорони Путіна». Ми знаємо, що, тому що вийшов тізер. І ця картина теж буде представлена на цій виставці, і всі бажаючі українці можуть до неї долучитися, домалювати, внести частинку якоїсь енергетики, своєї мрії, тому що ми знаємо, що мрії збуваються. І вона, ми вже її малювали в центрі Львова, біля ратуші, біля мерії. Приєдналися дуже багато львів'ян, гостей Львова, всі бажаючі, хто, хто, хто бачили, хто підходили. На виставці буде представлена дуже цікава експозиція від, від музею. Це будуть і зброя з ленд-лізу, і буде навіть там парашут з авіабомбою. Ну, дуже багато. Не, не хочу розкрити, хочу, щоб люди просто побачили цю експозицію. Ще з десь листопада місяця мені е, привозить Генштаб гільзи різні, каски. Е, Я вже шутила, мені хіба що танк залишилось розписати, тому що дуже велику кількість я зброї перебачила. А вона була в мене в майстерні, і з однієї сторони приємно, що коли ти йдеш і тобі кажуть, знаєш, що це стоїть за машина? Це машина, яку ми виміняли на гільзу, яку ти розписала за кордоном, ми пригнали її для наших хлопців. Це, ну, це, це приємно, та, що ти і, і таким чином допомагаєш. Але з другого, з другої сторони, це енергія війни, це енергія смерті. І ну, дуже важко це розписувати, важко енергетично, це дуже втомлює і дуже виснажує. Це забирає сон. І дійсно, це, це не якісь іграшки, які ми там бачимо, вони просто валяються. Ні, це дійсно м, те, що принесло нам а, війну. Ну, ми знаємо всі- переважно, що а, люди, які, ну, це, це відомі люди, і вони не дуже хочуть, е, щоб е, називали їх імена. Це політики, е, це депутати, ну, міністри. Е, Коли вони хочуть, вони самі е, показують свої картини. Це багато публічних людей, артистів. Ну, наприклад, кого я можу назвати точно, тому що він е, сам показує е, мої картини. Це уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Е, Ми з ним знайомі дуже давно. Колись він організовував персональну виставку у Верховній Раді мені. В нього є мої картини, він є поціновувачем моїх е, робіт. І мені дуже приємно, що одна з моїх робіт висить в його робочому кабінеті. І дуже багато відомих е, політиків, е, які приїжджають із-за кордону, вони е, бачать саме мою роботу. Мені це дуже приємно, що е, її не сховали десь. А так, ну, е, ко- колекціонери, вони, е, ну, якщо брати не політиків, е, то вони не публічні люди, і їх е, імена нічого не скажуть, тому думаю, що навіть е, не треба їх озвучувати. Так, е, е, планую, е, м, е, буде знову виставка в- у Львові. Зараз ми погоджуємо дати, вже зовсім незабаром буде виставка у Львові, в Палаці Потоцьких. Е, Потім е, ще буде декілька виставок е, по Україні. Ну, поки дати ми узгоджуємо, тому що планувати щас, м, зараз ми нічого не можемо, е, все отак переноситься. А, І е, планується декілька виставок за кордоном, це декілька а, країн. Мене дуже багато запрошують. До речі, зараз е, буде аукціон в Чехії і в Польщі. Приймають участь декілька моїх картин. Це теж на підтримку З С У. Вже от в квітні місяці будуть ці аукціони. Тому я навіть дистанційно приймаю участь, е, е, даючи свої картини на аукціони. І були за період е, війни аукціони теж за кордоном, і картини мої там приймали участь і продавалися теж на підтримку З С У.
Я, я б дуже хотіла, щоб наші художники, українські художники, не були такими закритими, якими вони є. Адже, ну, можна зрозуміти, тому що творча людина, вона така закрита людина, митці, вони закриті, і дев'яносто дев'ять відсотків українських художників це не публічні люди, і вони не висловлюють публічно свою позицію. Так? Мабуть, вони допомагають, я хочу вірити, так, що вони, звичайно, допомагають, а, донатять на Зе Се У, але ем, не висловлюють свою позицію. Я не розумію, чому. Я цю тенденцію побачила ще, не, ну, ще набагато-набагато раніше, там ще в п'ятнадцятому, чотирнадцятому році. Ну, чомусь це так. А я так, так як я і громадський діяч, і публічна людина, я з першого дня війни я публічно висловлювала і висловлюю свою позицію щодо війни Росії, щодо рашистів, і кажу про те, що зараз саме той час, коли потрібно а, приймати закони щодо розвитку української культури. Я про це мала розмову з депутатами, які нарешті зрозуміли, що треба підтримувати а, українських митців і українську культуру, тому що це є надважливо. Тому що в всьому світі культура країни показує її рівень у всьому світі. У нас немає офіційно арт-ринку, ми його маємо створити, в нас має це бути. Ми не повинні нас... Я, наприклад, була на лекціях Сотбіс, і ну, це ще було так трошки раніше, і представник Сотбіс сказала, що там немає строки «Українське мистецтво», не було. Українського митця відносили до Росії автоматично. Це не має цього бути. Україна має з'явитися на всіх всесвітніх відомих аукціонах офіційно. Має бути створений музей сучасного мистецтва. Для цього потрібна, це потрібно зробити на законодавчому рівні, це потрібна робота не тільки нашого уряду, не тільки міністрів, депутатів. І, ну, я, правда, дуже рада, що вони принаймні про це вже заговорили і кажуть про те, що потрібна допомога митців, кураторів, галеристів для того, щоб вони розуміли, тому що вони навіть не розуміли стан української культури в Україні. Вони не розуміли, у нас зовсім по-іншому сприйняття українського мистецтва зовсім інше, чим у світі. У нас, наприклад, от раніше як було, у нас любить уряд, президент картини, значить картини продаються. Ну це так банально, так? Картини багато коштують, картини продаються. Не, не любить е, президент і політики картини, великий спад, так? Картини не продаються, тому що там, ну якось, ну це, це дико, це, це не повинно, такого немає в світі. В світі зовсім інші критерії оцінки мистецтва. І це має змінитися, так як ми, ми хочемо бути в Є С, а в Європі зовсім інші критерії, зовсім інші оцінки мистецтва, зовсім інша а, культурна і професійна діяльність самого митця, художника, сам шлях. А, а у нас було так, що хочу, те і роблю, як хочу, так і оцінюю. Це так не має бути. Художник – це такі сама, така сама професія, як бухгалтер, як юрист. І вона має оцінюватися, я так вважаю, вона має оцінюватися на рівні міністерства, повинен бути якийсь реєстр, ну так, так як є. Чому ми повинні в цьому плані відрізнятися? Да? Тому що ми, наприклад, приїжджаємо до війни з картинами десь в Європу, і таке, а, ну, з України, ну, у вас там корупція, у вас там можна дописати все, що завгодно, цього не має бути. Та, так, так не повинні говорити. Ну, я, власне, так з таким зіткнулася, коли мій представник в Австрії приніс мої картини, і там не важливо було ім'я, хто це, та? А важливо було те, що це митець України. А, у вас там корупція, ну нам це не цікаво. Ну так не мають говорити. Це треба змінити, це треба міняти на законодавчому рівні.